На Одещині згоріли шестеро дітей, усі з однієї родини. Будинок у селі Шабо спалахнув під ранок. У ньому всього чотири квартири. Та, де зайнялося, згоріла повністю, сусідня сильно пошкоджена. Попередня причина пожежі – необережне поводження з електроприладами.
Ця жінка з опіками на обличчі – мати шістьох загиблих дітей. Рятувальникам вона розповіла, напередодні малеча замочила взуття, тож вона вирішила висушити його вітродуйкою. Під ранок прокинулася від звуків пожежі і запаху диму.
Она решила открыть окно для того, чтобы дым выпустить. Произошел хлопок, доступ воздуха, большое пламя. Она получила ожоги лица и рук, то ли от болевого шока, то ли от стресса. Она выбежала из дома, а дети остались.
Спочатку жінка кинулася дзвонити чоловікові, який був на роботі. Потім побігла за допомогою до сусідів. На пульт рятувальної служби повідомлення про пожежу надійшло о 4:30 ранку. Вже за 6 хвилин пожежники були на місці. А ще за 2 хвилини дах обвалився. Рятувальники розповідають, всередині майже вся квартира була оббита пластиком.
Все всередині було оббито пластиком, вагонка, пластик, дим їдкий, сильно велике задимлення, зайти невозможно було. І скоріше діти, вони загинули, страшне все було. Оце вся кровля, все всередині, це було сплошний тайфун пламені, чистого пламені.
Полум'я збивали 1,5 години, а потім з-під завалів витягли тіла шістьох дітей. Найменшим близнючкам було лише 4 місяці, старшій дівчинці – 10 років. Про родину в селі кажуть тільки хороше. Завтра на Одещині – день жалоби. Людмила Співак. Новини на Першому.